Ну, а, а прилетить мало де. Все ж таки тут будуть працювати системи оборони. Е, Думаю, що буде без жертв, тому що руйнівних аспектів немає, але летітиме і тривоги будуть тут по всій Україні. Тому що тут найбільше, до речі, тут якраз буде от, оце Запоро... Запорізька область, де най... найбільше там ви... випустять е, цих ем, ракет своїх. От, по Нептуну, бо Нептун напружує Венеру, і це області, які так чи інакше е, знаходяться біля води, або біля Дніпра, або біля моря. І там, де вони зараз е, якісь от наступаючі операції роблять і хочуть якось або знеструмити, або ослабити. Тому туди вони прям масштабно будуть відправляти своїх, свої ракети. І тут ще і Меркурій йде на поєднання з Марсом.